Такою була робота українського парламенту цього тижня. Докладніше про це поговоримо з Романом Лозинським, першим заступником голови Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Також він доброволець Збройних сил України. Романе, бажаємо вам здоров'я.
Вітаємо вас.
Доброго вечора з Херсонщини.
Так, ми по стягу позаду вас зрозуміли. Романе, ви як народний депутат, наскільки можете поєднувати службу в Збройних силах і роботу і в комітетах, і в сесійній залі?
Я проаналізував декілька якраз днів тому кількість засідань, які відбулись впродовж часу з моменту мобілізації на початку березня. Це було більше 40 засідань, 43. Мені вдалося взяти участь лише у 8. Це були ті дні, які не співпадали з виконаннями бойових завдань, і коли я міг бути в Києві. На превеликий жаль, більш ніж 3/4 прийшлось пропустити, але це свідомий вибір на користь тієї моєї діяльності, яка є зараз на півдні України. Але комітети, на щастя, вдається відвідувати онлайн. Це набагато простіше. І, зокрема, хоч і сьогодні комітет пропустив, бо він був очний, але буквально вчора брав участь в підкомітеті смартфон. Так, держава в смартфоні, вона все-таки час від часу, але працює.
Пане Романе, ну ми розуміємо, що ви по можливості слідкуєте за новинами з парламенту. І сьогодні все-таки такий дуже плідний день. От якщо ви бачили попередній наш матеріал про всі рішення, які парламент прийняв сьогодні, в перший день нового політичного сезону. На вашу думку, ну, зокрема, звичайно, не можемо згадати і призначення, і продовження воєнного стану, і мобілізації. На вашу думку, по-перше, як ви вважаєте, чого, можливо, ще бракує на порядку денному парламенту і на чому він особливо має сфокусуватися в новому політичному сезоні?
Є ще одна хороша новина сьогоднішнього дня в парламенті. Поки що вона залишилась за лаштунками, тому що рішення прийнято на комітеті, на комітетському рівні. Я дуже сподіваюся, що буквально найближчими тижнями парламент в залі проголосує і підтримує цей законопроект. Про що йде мова? Мова йде про законопроект щодо деколонізації, взагалі засудження всіх російських імперіалістичних спадків, які залишились в нас на території України. Я думаю, жодному українцю не треба пояснювати актуальність подібних кроків. На превеликий жаль, Ми кожного дня платимо величезну ціну за те, щоб українці нарешті мали повний консенсус, а близько 76% українців, за даними останніх досліджень, повністю готові відмовитись від всього, що стосується спадщини Російської імперії, Радянського Союзу. І про що мова, власне, йде про законопроект? Якщо у нас був законопроект про декомунізацію, і він ставив крапку у визначенні того, що ми очищаємося від всього, що приніс з собою кривавий комуністичний тоталітарний режим, то, на превеликий жаль, сьогодні, гуляючи Києвом, можна зустріти і Ватутіна, і Щорса. На превеликий жаль, сотні вулиць Пушкінів, Горьких, Гагаріних, Суворових, в яких суворівських училищах в тому числі вишколювалися вбивці і агресори Російської Федерації. Цей законопроект покликаний дати інструмент місцевому самоврядуванню, відмовитись повністю від старих назв, топонімів через громадські слухання, як це було в частині декомунізації, і назавжди покінчити з всім, що в нас залишилося з руського міра з минулого.
Так, Романе, ну і от маємо рішення Міністерства культури та інформполітики з приводу пам'ятників в Києві Ватутіну і Чкалову. Таки їх демонтують, хоча ми розуміємо, що майже рік повномасштабної війни минув. Ми бачимо також в парламенті дискусію стосовно деяких народних депутатів. А скажіть, а подібні дискусії спостерігаються на нижчих рівнях депутатів місцевих рад? І що там робити? Чи має держава чітку політику з приводу цього?
Ви знаєте, тут все набагато складніше, хоча, зрештою, здавалось би, суди заборонили ряд партій – ОПЗЖ, Опоблок, Шарія і декілька інших, так? Але у 2020 році від цих партій до місцевих рад були обрані люди. Це зараз депутати в Сумській області, в Запорізькій області, депутати рівня обласної ради чи депутати громад. Вони до сьогоднішнього дня є представниками громад, хоча обрані були від партій, які пришвидшили, так, і спровокували взагалі російський наступ і російську агресію з тимчасовою окупацією наших територій. І, здавалось би, в політиці дуже мало чорного і білого, дуже багато домовленостей, дискусій, пошуку найбільш ефективних рішень, робочих груп. Але чи потрібно очистити країну від тих людей, які кандидували від партій, які завжди казали, що треба дружити з Росією, рухатись в Росію і так далі? Очевидно, що в будь-якого, я не знаю, в кого здоровий глузд на місці, всі підтримують таку ідею. І є законопроект, який дає інструмент, як очистити країну від таких горе-депутатів, обраних від проросійських сил.
І більше того скажу, Комітет Верховної Ради вже прийняв рішення, підтримав такий законопроект. Але, на превеликий жаль, декілька місяців в залі цього законопроекту ще немає. Ще не те, що рішення не прийнято, воно навіть не було на порядку денному. Тому працюємо над тим з колегами, аби теж в порядку денному Верховної Ради було це питання, питання про позбавлення мандатів депутатів місцевих рад, і аби очистити нашу країну від Ватутіних, Щорсів, Суворових, але, очевидно, і від тих, хто сьогодні ще залишається громадянами України, хоча впродовж, напевно, цілого свого свідомого життя нас штовхали в бік русского міра.
Так, пане Романе, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Роман Лозинський, перший заступник голови Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, а також доброволець Збройних сил України з Херсонщини, був разом з нами на зв'язку.